Розкажіть мені, чи є у вас голос в голові. Нещодавно відбулася розмова з моїми подругами, і на моє питання: "Надя, а в тебе є голос в голові?" Вона каже: "Ні, а чого б він повинен бути?" І тут я дізналась, що не у всіх він є. Вибірка була така: 5 подруг, включаючи мене, у 4 є, у неї нема. Я раніше думала, що це приколямбуси мого ADHD, воно ж СДВГ, воно рдух. Потім я полізла в інтернет, почала шукати, читати наукові статті і дізналася, що приблизно у 30% населення людей немає цього голосу в голові. Тобто, коли ви мовчите і не думаєте, нічого не відбувається в голові. У вас не відображаються ваші думки або попередні якісь сцени в голові, просто тиша. І перш ніж записати якесь більш довге і більш інформативне відео, я вирішила запитати у вас і провести невеличкий такий експеримент серед вас. Чи є у вас голос в голові? Чи відтворює цей голос думки у вашій голові? Чи аналізуєте ви подумки цим голосом якісь ситуації з вашого життя? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Буду дуже вдячна. І чекайте нове відео.